Привіт, ковбої! Оновлення вісім крапка три. Сезон Дня подяки. В цьому оновленні нам підвезли звичайний Battle Pass з нагородами, які вас точно можуть зацікавити. І давайте разом з вами підемо і подивимося, що у нас є в цьому оновленні. І перше, це я хотів вам показати, це анімація, яку нам додали, коли наше маленьке лоша доросліше. І давайте тепер подивимося, що ми маємо в нашому Battle Pass. Як завжди, у нас є безкоштовна лінійка і платна. В платному, звісно ж, у нас будуть самі найкращі нагороди. Ось в безкоштовному у нас є шляпа Пілігрима. Абсолютно безтолкова річ, ну, може комусь з колекціонерів вона пригодиться. Є п'ять днів віпу, резина, що дуже радує глаз, адже це дійсно нормальний такий матеріал, який треба купувати тільки за золото. І ось в преміумі у нас є Курил Макфезерс. Це тварину цю додали знову для тих, у кого його ще нема, а у кого вона вже є, буде друга, напевно. Думаю, що можна буде ще раз розмістити. І е, у нас є метал, сундуки для е, наших тварин і е, модулі для наших станків. А також є е, зовсім нові механізми, ну не механізми, а ремкомплекти. Е, є вольфрамові, вони встановлюють десять відсотків міцності будь-якого предмету від першого до шостого рангу і є е, епічні. Але давайте спочатку подивимось на амулет, який нам додали. А, він по характеристикам буде, напевно, такий самий, як і давали кільце колись за це День подяки. І ось у нас є вольфрамовий ремкомплект. Він епічний, шостого рангу і встановлює від першого до шостого рангу теж також десять відсотків. Ось оцей ремкомплект реально він крутий, адже ремонтувати епічні речі дорого. І ось оці ремкомплекти ми зможемо отримати тільки за певні події. Їх ніде не можна взяти, може також можна купити на Westland Hub. І у нас є, як завжди, завдання на кожен день і за весь період. Ось ми маємо вісімнадцять завдань і у нас є двадцять чотири дня на виконання. Ще шість днів в запасі. І давайте подивимось на довгострокові. Є у нас пару нових завдань. Ось, наприклад, зібрати будь-який тип дерева, тисяча одиниць.
Ну, багато, але в принципі реально. Можна піти в Ясеневу рощу і пофармити, наприклад, для альянсу, і можна зібрати десь чотириста одиниць за декілька разів. Ну, в принципі, це не важко. І для того, щоб подивитися, що нам далі додали в оновленні, для цього нам треба вирушити в Сільвертон до Арабели в конюшню. Ось я вже біля Арабели, і тут у нас додався ще один пункт — конюшня. Переходимо на нього, і тут ми можемо розмістити наших коней, щоб вони зберігалися у неї за сто срібла. І неважливо, чи це кінь п'ятого, третього рангу, неважливо якої рідкості, сто монет. І цей кінь може зберігатися тут довго, і ми можемо потім забрати його в будь-який момент. Можемо розмістити три коня. Ну а на цьому все. Всім пока!